Це прийшла в зал, ну, в велику цю кімнату. І він за мною прийшов, сів коло ноги. Друга нога в мене тут є, є й друга нога. Є. О! О! <laughs> Річі, ти мій Річі маленький. <laughs> Ти мій друзьочок, ти мій дружок.
Я подарую тобі знову свою безмежну любов. І моє серце на повторі так вдячне світу, що найшов. Лише тобі дарую пісню, лише тобі пишу вірші. І лиш з тобою ми пройдемо крізь всі світанки й дощі. Тебе візьму за руку міцно, ніколи вже не відпущу. У кожну мить, у кожне завтра з тобою поруч я піду, коли зіб'ється знов.
Поп'ємо ще чайку з дідуликом на ніч, та й будемо відпочивати. Всім тихої, спокійної нічки. Хай Господь Бог береже всіх нас, наших захисників, нашу рідну Україну. І до завтранька, мої дорогенькі, бережіть себе.
Хочу піцу на скору руку, дайте рецепт, даю. Робіть таке тісто, як на оладі, борошно і такої густоти, наливне, щоб воно лилось отак. Поняли ви? Як на оладі. Борошно, чайна ложка солі, чайна той багато, якщо на двісті п'ятдесят мілілітрів води, це буде піца на оте велике деко. Пів чайної ложки солі, дрібка, отак дрібка гарненька. Чайна ложка цукру, можете столову, я не люблю солодкого тіста. І пачечка дрожжей, олії три-чотири столові ложки. Заколотили ложкою, рідке тісто ложкою, підійшло, підійшло. Взяли противень, заслали пергаментом, змочили руки в олії, гарно розтягли це тісто, воно таке буде рідке, ну як на рідкій оладі. Отак гарно-гарно розтягнули, помазали кетчупом з майонезом, посипали твердим сиром, наклали начинку, яку хочете, і поставили в духовку. Витягли, знову посипали твердим сиром три минути чи дві минути, в залежності, яка духовка. Витягли, і буде вам швидка піца, м'яка, швидка піца. Мене таку піцу навчили готувати, я трошки працювала, як ми купили будинок в Тарасівці, у школі Британіка Скул. І думаю, що воно наша шеф-повар таке тісто на піцу робить рідке, прям, ну, рідке, трошки, трошки густіше млинців, зовсім рідке. А вона його просто чашкою на дека налива, налива, руками розтягнула, розтягнула, і яка гарна піца. Біжіть, робіть.
Ой, біжіть, робіть. Це дуже швидко і дуже-дуже. Не розкатувати, і вона нічим не відрізняється. Ну, тісто, як, на, як робите оладки на дрожжах, отак само робіть. І. Тільки в оладки, може, хто соду кидає, я на дрожжах люблю оладки. І лож, олійки там дві-три ложечки, і буде, і буде вам щастя. Руками вона розтягується дуже тонко по деко. На двісті п'ятдесят грам води, а то буде піца на оте велике деко, що в духовці, на стандартне. І буде вам п'ят-, п'ятнична піца. Во, п'ятнична піца. А я не знаю. Ой, от пачка дванадцять грамів. Сухих. Я завжди сухі, я сирі не кидаю. Якщо сирі, грам двадцять хватить. Ну, я сирими не користуюсь, вони мені вічно з запахом якісь, щось не нравляться. Мені оце сухі, дванадцять грамів кинула на двісті п'ятдесят грамів, воно не воня, швидко зійшло, запаху ніякого нема. Або столову ложку сипніть. Тільки щоб рідке було. Воно швидко підійшло, ви його то руку в олію вмочили, розтягнули, розтягнули, де тонко, воно потім, коли ж почне підходить, все зрівняється, нашпандювали туди. Тільки ложіть сир на низ, щоб начинка не ковзалась. Якщо не положите, оце ж помазали майонезом і кетчупом, і трошки сирком посипте, щоб начинка, коли син роз... сир розплавиться, начинка прилипне, не буде ковзатися. А то деякі зверху сиру напруть, а знизу оця вся начинка ковзається по цьому соусу і всьому. Трошки сирку кидайте на низ обов'язково. І буде смачно. Я вже з вами так давно сижу в прямому ефірі, що це жах. Ніхто нічого в мене не питає. Яйця ніколи не кидаю. Хочете, киньте, я не кидаю. Дякую. Дякую за трояндочку. Яйця ніколи не кидаю. Я і собі, коли я раніше дуже часто пости тримала, то й пирожки пекла, треба ж уже їсти. Ніколи не кидала яйця. Млинці робила, жодного яйця. Дякую. Дякую за такий гарний подаруночок. М, е, ніколи не кидала. Млинці пекла, вода, мука і куркуми, щоб жовтенькі були, сіль і трошки цукру, і все. І прекрасні млинці були, олійки можна трошки.
Зараз користуюсь, дівчатки, маслом гхі. Заказали собі донькою триста п'ятдесят грамову баночку. Нема за що дякувати. Е, Дякую вам. І ото заказали, і тепер тільки на маслі гхі. Раніше ж всі на олію перейшли, а зараз, як почитаєш, олія зовсім не корисна. От тому ко- замовили це гхі. А мені моя підписниця в Інстаграм пише, каже, я все на гхі роблю, сама його роблю. А я кажу, а як? А вона каже, так своя корова. Ну, та понятно, як своя корова, то, звісно ж, а чого ж не робити? А як купить масло та перетопить його, так що воно вийде? Ото баночка триста п'ятдесят грам, ми, здається, дали чотириста фунтів. Не дешево, ну його ж багато і не треба, його трошечки. Воно калорійне і воно, ну, щоб два яйця мені смажить, я там пів чайної ложечки кидаю. Дості-, досушуються мої останні полотенця, достірується ще одна стірка, і я свободна, буду шукати якийсь фільм дивитися. Дівочки, вам бажаю всього найкращого. Можливо, хто дивиться мене з земляків моїх, Тростянець, Сумщина, обіймаю, бережіть себе. Всього всім самого найкращого. Питань більш я бачу нема. Світуля з Льошею пропали, претензій до мене, як виявляється, ніяких. З братом спілкувалася вчора, сьогодні дзвонити не буду. Вчора побалакали, довгенько балакали, чого кожен день. Е, Тростянці ваша бабушка, що ж. А кожен день не буду, хочу з цим, з ним в цьому році зустрітися, все для цього роблю. В Росію, звісно ж, я не поїду, десь зустрінемося на нейтральній території. Суми, привіт. А хіба Суми правильно? Мабуть, ні, мабуть, не Суми, а Суми. Я знаю, Сергій мій, коли возив своїх уч-, учеників м, у Київ на конкурс перукарського мистецтва, то навіть не знали, як це місто, всі казали Суми, Суми. А ці його вченики та займали перві міста, та брали перві міста. Тоді тільки знали, що Суми. Не знаю, чи правильно Суми. Суми правильно, дівчата, нема там дв-, дві букви ми. Лілія Різніченко. М, Різніченко знайома фамілія, але мені це нічого не каже. Знову одного Різніченка з Тростянця. Ну, я знаю, давно знала. В міліції робив мого товариша. Мій товариш робив у суді, а цей Різніченко робив в міліції. То через товариша знала цього Різніченка. А кого я ще з Різніченка знаю? Та не було. У школу ходив Резнік один, старший хлопчик, дівчинки.
Місто Суми. Не Суми. Людина не живе, то можна і не знати. А тут місто Суми. Мої рідні сумочки, сумочки, Суми, Тростянець. Дуже люблю. Село своє дуже люблю, сумую дуже. Дівчатка, будуть запитання, бо щось дрімається. Українців багато, в Британії багато, їх тут і до війни було багато, і нелегалів багато. І зараз під час війни багато приїхало, дуже багато. Я тут тільки в нас на районі чую, ну тут більше Западна Україна, видно, давно вже люди тут. То в нас в салоні одна білоруська дівчинка працює, а то українці. Так же, українці. Да, українці. Суми, Київ. Всі свої. Там з Західної України ще. Е, з Терно... Ні, Івано-Франківщина.
Okay, please listen.
Letter O.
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 Song. Pot.
A song.
Not.
A pot.
Great. Awesome. Okay. Please be so kind to read here and draw the line between the words in the picture. Let's read.
Not.
Okay.
Song.
Nice.
Pot.
Awesome. Well done. Super. Here is a star.
Wonderful. Two stars. Please say that. Two stars.
Two stars.
Марк вже довго навчається в онлайн-школі з англійської мови Allright, і ми дійсно задоволені, тому що це не просто сів та й вчиш, а це розмовна гра. Дитина грається, посміхається, їй набагато цікавіше вивчати, тому що в ці ігри інтегровані його інтереси, такі, наприклад, як Minecraft, Roblox, Fortnite і багато інших. Я вважаю, що Allright – це ідеальний варіант зайняти вашу дитину саме в зимовий період. Варіант зайняти дитину чимось корисним, а не просто цілий день в телефоні. Що дуже важливо, в школі Allright всі викладачі сертифіковані і уроки ведуться виключно на англійській мові. Я рекомендую вам цю школу. Залишаю посилання на безкоштовний пробний урок. Переходьте, знайомтесь і обирайте дійсно якісну школу, і ваша дитина заговорить англійською легко.
Будет на украинском э, очкую.
Хвилююсь.
Не, хвилююсь не то, я реально очкую, да.